Мої вітаннячка, друзі! Сьогодні до вашої уваги тема 26. Гетьмани Лівобережжя Дем'ян Многогрішний та Іван Самойлович, а також Запорізька Січ часів Руїни, Лівобережжя та Слобожанщина. У березні 1669 року на Генеральній раді у Глухові гетьманом Лівобережжя було обрано Дем'яна Многогрішного. Там же з московським урядом було укладено новий договір – Глухівські статті, 27 пунктів. Про що ж говорилося у цьому документі? Московські воєводи лишалися тільки в 5 містах, причому вони не мали права втручатися у справи місцевого управління та судочинства. Податки мала збирати тільки старшина. Гетьман також мав право утримувати наймане військо – 1000 компанійців. Статті забороняли гетьманові вступати в зносини з іншими державами. Многогрішний намагався захищати державні інтереси України і прагнув об'єднати українські землі під однією гетьманською булавою. Одним із напрямків діяльності Дем'яна Многогрішного було зміцнення своєї влади. Гетьман намагався подолати промосковські настрої серед козацької старшини і вдався до зміни ненадійних полковників вірними собі людьми. Однак оточення обурювало прагнення гетьмана до особистого збагачення, а також те, що він не зважав на старшинську раду, сам вів переговори з московськими послами, без військового суду карав навіть полковників, роздавав урядові посади своїм родичам. І у березні 1672 року старшина таємно схопила братів Многогрішних у Батуринському замку і звинуватила їх у зв'язках з Дорошенком і зраді цареві. Згодом братів відправили до Москви. Спочатку вони були засуджені до страти, але потім покарання було замінене на довічне заслання до Сибіру. Через 15 років покарання було знято, і Дем'ян Многогрішний почав нести військову службу у Східному Сибіру. Наприкінці життя він постригся в ченці. Помер у 1707 році. Гетьман Іван Самойлович. 16-17 червня 1672 року у Козацькій Діброві, що між Конотопом і Путивлем, на Генеральній військовій раді гетьманом Лівобережжя було обрано Івана Самойловича. Крім виборів гетьмана, на раді провели переговори гетьманський і московський уряди і уклали угоду, відому під назвою Конотопські статті. 10 пунктів нової угоди доповнювали Глухівські статті і порівняно з ними ще більше обмежували владу гетьмана.
Гетьманові заборонялося без царського погодження та старшинської ради висилати посольства до інших держав, а також підтримувати відносини з Петром Дорошенком. Не дозволялося гетьманові і позбавляти посад старшину, карати її без згоди ради або вироку військового суду. Гетьман Самойлович прагнув створити аристократичну державу з міцною гетьманською владою. А для цього започаткував Бунчукове товариство, до якого входили сини старшини, які з юнацьких років готувалися обіймати керівні посади. Гетьман обмежував права козацьких низів, обстоював старшинські інтереси, сприяв розширенню старшинського землеволодіння. Прагнув закріпити спадковість гетьманської влади, тому своїм синам надавав найвпливовіші посади в уряді і великі маєтності. Всупереч конотопським статтям гетьман утримував наймане військо і компанійське, і сердюцьке, а згодом сформував ще й кілька охочих полків. Гетьман рішуче протидіяв спробам запорожців здобути політичну самостійність, намагався прилучити під свою булаву правобережну Україну, домагався від Москви переходу під свою владу слобідських полків, не випускав із свого поля зору і західноукраїнські землі. Яскравою рисою гетьманування Івана Самойловича в умовах відносної стабілізації життя на лівобережжі стало пожвавлення культурного життя. Найбільші зрушення цього періоду сталися в архітектурі та будівництві. Фундаторами соборів і церков були гетьмани, старшина, заможні міщани. Зокрема, сам Самойлович фундував Троїцький собор Густинського монастиря під Прилуками, збудований у 1674-76 роках. Визначними пам'ятками тих часів стала мурована церква Іоанна Предтечі в Стародубі, трапезна Троїцького монастиря в Чернігові 1677-79 роки. У 1679 році розпочалося будівництво Троїцького собору у Чернігові, а в 1682 році спорудження під керівництвом баптиста Преображенського собору Мгарського монастиря біля Лубен. Обидва ці собори остаточно були добудовані за часів гетьманування Мазепи. Участь козаків гетьмана Самойловича у зовнішній політиці Московської держави. Бахчисарайський мир 1681 року між Московією і Туреччиною не відповідав інтересам Речі Посполитої. І, скориставшись поразкою армії Османської імперії під Віднем у 1683 році, Польща відновила своє панування над більшою частиною правобережної України.
6 травня 1686 року між Польщею та Московією було укладено новий договір «Вічний мир». За цим договором, який не передбачав обмежень у часі, Польща визнавала за Московським царством лівобережну Україну з Черніговом і Стародубом та Запоріжжя. Крім того, польська сторона відмовлялася від зазіхань на Київ, за що отримувала відшкодування. Територія Брацлавщини і Південної Київщини ставала нейтральною, незаселеною зоною між двома державами. За Польщею визнавалась Північна Київщина, Волинь і Галичина. Західне Поділля лишалося під владою Туреччини, щоправда, недовго, бо у 1699 році також було приєднано до Польщі. Уклавши мир, Московія приєдналася до держав, які вели боротьбу проти Туреччини і її васала Кримського ханства. Зобов'язання перед антитурецькою священною лігою, до якої вже увійшли Австрія, Венеція та Річ Посполита, а також власні плани, що передбачали ліквідацію турецько-татарських володінь на Чорному і Азовському морях та отримання в майбутньому виходу до Чорного моря, спонукали Москву до війни. У травні 1687 року 100-тисячна московська армія рушила на Крим. Так почався перший Кримський похід. Його очолив фаворит царівни Софії, найвпливовіша людина у Московії Василь Голіцин. Дорогою до його армії приєдналося 50-тисячне військо українських козаків на чолі з Іваном Самойловичем. Об'єднане українсько-московське військо не спромоглося навіть досягти Криму. Через пожежу в степу, влаштовану татарами, нестачу продовольства, води і корму для коней, Василь Голіцин наказав війську повернути назад. Не визнаючи власних прорахунків, Голіцин шукав винуватців невдалого походу, а тому легко переклав відповідальність на Самойловича. Адже гетьман критикував його за прорахунки у здійсненні походу і взагалі виступав проти укладення московським урядом вічного миру з Польщею і союзу з нею проти Туреччини і Криму. Становище Самойловича стало хитким. Воно ускладнилося ще й позицією козацької старшини, яку відштовхувала від гетьмана його жага до збагачення. Це і привело до усунення Самойловича від влади. У липні 1687 року у таборі на річці Коломак гетьмана було заарештовано і разом із сім'єю відправлено до Сибіру, де він і помер у 1690 році.
Натомість Козацька рада, що відбулася 25 липня 1687 року, обрала гетьманом генерального осавула Івана Мазепу. Запорізька Січ за часів Руїни. Перед початком національно-визвольної війни Запорізька Січ містилася на Микитиному Розі. Саме там Богдан Хмельницький готував повстання проти Речі Посполитої. Напружені взаємини Запорізької Січі з гетьманським урядом спричинили до зміни місця її розташування, і у 1652 році запорожці перенесли свою столицю з відкритого перед степом Микитиного Рогу ближче до Дніпрових плавнів, неподалік гирла річки Чортомлик. Чортомлицька Січ проіснувала до 1709 року. Запорожці не завжди виявляли мудрість і політичну далекоглядність, а часом навіть ставали на бік ворогів української держави, позбавляючи підтримки гетьманів, як, наприклад, Виговського, коли запорожці підтримали Якова Барабаша. Саме запорожці допомогли здобути гетьманську булаву Івану Брюховецькому. Не були зваженими дії січовиків і під час гетьманування Петра Дорошенка. Січовики вдавалися і до інших нерозважливих спроб утвердити свою владу в Гетьманщині, підтримуючи, зокрема, Михайла Ханенка та Петра Суховія. У другій половині XVII століття Запорізька Січ здійснила ряд походів проти Османської імперії та Кримського ханства, керівником і організатором яких був Іван Сірко, який зажив слави непереможного полководця. Царський уряд вбачав у запорожцях загрозливе для себе вогнище вільнодумства і свободи. Тож на Чортомлицькій Січі у 1663 році з'явилася московська залога. А за умовами Андрусівського перемир'я про подвійний московсько-польський контроль над Запоріжжям у 1667 році царську залогу з Січі було виведено. Поступове обмеження державницьких прав України, прагнення царського уряду поширити свою владу на всі українські землі не могли не позначитися і на Січі. Основою господарського життя Запорізької Січі, як і раніше, був зимівник. Провідною галуззю господарства було скотарство. Особливого поширення набуло конярство. Розвивалися також промисли, зокрема рибальство, мисливство та бджільництво. Значного рівня досягло на Запоріжжі і ремісниче виробництво. Серед козаків було чимало вправних ковалів, корабельників, зброярів.
Запорізькі козаки зазвичай самі забезпечували себе набоями, тому на Січі розвивалися ремесла, пов'язані з виробництвом пороху, залізних і свинцевих ядер для гармат. Надзвичайно важливе місце в господарському житті Чортомлицької Січі посідала торгівля. Найголовнішим і найдорожчим товаром був хліб. Крім продовольчих товарів, запорожці купували зброю, сукно, папір. Продавали ж мед, шкури, хутро, рибу, віск, велику рогату худобу та коней. Головними торгівельними партнерами Січі були Лівобережна Україна та Московія. Непостійні торговельні зв'язки січовики підтримували з Польщею, Кримом, Туреччиною. Розвиткові торгівлі на Запоріжжі сприяло й те, що його територією пролягали важливі торговельні шляхи. Запорожці збирали з купців мито на перевозах і на паромах, стягували всілякі збори за надання провідників та охорони. Козацька власність на землю складалася поступово. Козак отримував право користуватися землею, тільки вступивши до війська. Ще за часів Богдана Хмельницького почало формуватися старшинське землеволодіння. Існували дві його форми – приватне, спадкове і рангове, тимчасове. Причому приватне старшинське землеволодіння формувалося повільніше, бо обмежувалося право гетьмана роздавати маєтності. Запроваджувався порядок наділення і затвердження придбаних земель лише за царськими указами. Лівобережжя та Слобожанщина. На схід від Гетьманщини, на кордоні з Московією, простягалися незаймані землі. Колись вони належали Чернігово-Сіверському князівству, були гарно залюднені та обжиті. Але в XIII столітті зазнали спустошливих набігів ординців. Саме тому багатий край протягом тривалого часу лишався занедбаним і знелюднілим. Він був своєрідним кордоном між Московією та татарами. Від 30-х років XVII століття сюди потяглися українські переселенці. Царський уряд заохочував переселення українців, покладаючи на них справу захисту московських кордонів від ударів степу. Масові переселення українців випали на середину XVII століття. У 1652 році козаки під проводом полковника Івана Дзиковського на річці Тиха Сосна, притоці Дону, заснували місто Острогозьк. Інший великий гурт переселенців на чолі з Герасимом Кондратьєвим того ж самого року заснували місто Суми.
У 1654 році на місці, де зливаються річки Лопань і Харків, було засновано місто Харків. Подібну історію заснування мали такі міста, як Салтів, Мерефа, Охтирка, Бакалія, Ізюм і багато інших. Одночасно з містами закладалися села. У них зазвичай оселялися невеликі групи переселенців із різних земель України. Оскільки поселення, що виникали, були звільнені від податків, то й називалися вони за давньою українською традицією слободами. Звідси і походить назва цілого регіону – Слобідська Україна або ж Слобожанщина. Переселенці мали право займанщини, за яким кожен привласнював собі стільки землі, лісу і сінокосів, скільки міг обробити. Зайнята земля не обкладалася податком, так само не бралися податки із господарських промислів. Замість сплати податків українські переселенці зобов'язувалися відбувати військову службу. Численних переселенців із лівобережжя та правобережжя на цих землях приваблювало козацьке самоврядування, яке царський уряд на початку колонізації зберігав за українцями. Визнання переселенцями влади царя полягало у складанні присяги. Права українських поселенців закріплювалися царськими жалуваними грамотами. Отже, протягом другої половини XVII століття поряд із лівобережною Гетьманщиною постала нова козацька Україна – Слобідська. Адміністративний устрій Гетьманщини, що склався протягом національно-визвольної війни, зберігався майже без змін. Наприкінці XVII століття на лівобережжі існувало 10 полків, які одночасно були адміністративно-територіальними і військовими одиницями. Адміністративно-територіальний устрій Слобідської України був подібним до устрою Гетьманщини, хоч існували і певні відмінності. На території Слобідської України сформувалося 5 козацьких полків – Острогозький, Харківський, Сумський, Охтирський та Ізюмський. Вони поділялися на сотні. Полком керував виборний полковник, якого обирала довічно полкова старшина. Полковник очолював адміністрацію, затверджував судові постанови, роздавав поселенцям вільні землі, а також командував військом під час походів. Крім того, у Слобідській Україні нерідко траплялося успадкування посади полковника. Місце Генеральної військової ради у Гетьманщині ще за часів Хмельницького заступила старшинська рада.
До її складу входили гетьман і генеральна старшина, обозний, писар, двоє суддів, підскарбій, двоє осавулів, бунчужний, а також 10 полковників. Ця рада встановлювала розміри податків, оренди, виносила ухвали з питань оборони. Безпосереднє діловодство покладалося на Генеральну військову канцелярію. Найвищою посадовою особою був гетьман. У другій половині XVII століття його обирала вузька старшинська рада, рішення якої схвалювало козацьке військо на Генеральній військовій раді. Остаточно затверджував гетьмана московський цар. Влада гетьмана, хоч і була обмежена царатом, проте залишалася значною у вирішенні питань внутрішнього життя Лівобережної України. Повноваження гетьмана визначалися спеціальними статтями, які укладалися між гетьманом і царем. У Слобідській Україні посади гетьмана не існувало. Не було і генеральної старшини. У цьому і полягала ще одна особливість адміністративно-політичного устрою Слобожанщини. Привілейованим станом Гетьманщини було православне духовництво. На церкву уряд покладав надзвичайно важливе значення – ідеологічну підтримку української козацької держави. Не випадково всі гетьмани допомагали церкві, фундуючи будівництво храмів, підтримуючи коштом монастирі, дбаючи про поліпшення освіти священників і сприяючи виданню церковних книг. Після смерті в 1675 році митрополита Йосифа Нелюбовича Тукальського через втручання Москви тривалий час зволікали з виборами на митрополитчу кафедру. Царський уряд прагнув використати ситуацію для досягнення своєї мети – вивести Київську митрополію з підпорядкування Константинопольському патріархові, встановивши над нею зверхність московського патріарха. Це можна було б зробити, якби митрополитом став прихильник Москви. Нарешті такого знайшли. Ним виявився луцький єпископ Гедеон Четвертинський. І 19 червня 1684 року зібрався церковний собор, де Гедеона було обрано митрополитом. У жовтні того ж самого року новообраний митрополит поїхав до Москви, де патріарх Йоаким 8 грудня 1685 року в Успенському соборі урочисто висвятив його. Тим часом московська дипломатія шукала засобів впливу на Константинопольського патріарха, аби той дав згоду на підпорядкування Української православної церкви московському патріархові.
У травні 1686 року Константинопольський патріарх під тиском турецького уряду погодився на відокремлення Української православної церкви від Константинопольського престолу.